Львів із Луцьком з'єднав рейковий автобус. Він їздитиме щоденно, крім вівторка та середи. Потяг номер вісімсот два вміщає дев'яносто два пасажири. Попередній продаж квитків розпочинається за десять діб та проводиться лише у залізничних касах. Автобус закупили львівські залізничники ще у дві тисячі шостому році. До сьогодні він курсував до Тернополя та Буковеля. Тепер зі Львова до Луцька рейковий автобус долає шлях за неповні три години, а це на півгодини швидше, ніж маршруткою. Окрім цього, потяг має інші переваги, кажуть на львівській залізниці.
Покращені умови праці, зручне управління локомотивом. Ну і сервіс для пасажирів, обігрів салону, кондиціонер.
Вартість проїзду у рейковому автобусі п'ятдесят п'ять гривень. Найбільш вигідним він буде для студентів, які матимуть змогу платити вдвічі менше, аби добиратись зі Львова до Луцька.
Набагато дешевше маршрутка стоїть до Луцька сто гривень, а цей стоїть двадцять одну гривню. Ну, дешевше і комфортніше, і швидше. Лучше в дорозі.
Термін експлуатації рейкових автобусів двадцять п'ять років.